Здолали всі труднощі та вийшли на новий рівень. Івано-Франківське регіональне відділення Асоціації міст України відзначило своє двадцятип'ятиріччя. Засноване у двохтисячному році з ініціативи чотирнадцяти органів місцевого самоврядування, воно стало майданчиком для стратегічного мислення, правового захисту, модернізації управління та міжнародної співпраці. Його очолювали лідери, що поєднували місцеву компетенцію з національним баченням, серед яких колишній голова Франківська Зіновій Шкутяк.
Що таке громадська організація? Це є сіль суспільства громадської організації, тому що е, чи там, наприклад, державні органи, чи там, наприклад, якісь партійні е, структури, е, чи ще багато інших, вони мають свої статути, вони мають свій напрямок роботи. А громадськість об'єднується по інтересах. Ми об'єднувалися по інтересах, тому що кожне місто, в принципі, проблеми були майже одинакові. І я е, вважаю, що найголовніша роль, яка була і яка є в асоціації міст, це те, що вона об'єднує.
Асоціація міст стала майданчиком для комунікації між громадами, взаємопідтримки і поширення кращих практик. Відтак сьогодні членами Івано-Франківського регіонального відділення є всі шістдесят дві громади Прикарпаття. Пріоритетом його діяльності є аналіз проблем місцевого самоврядування. За останні три роки експерти опрацювали понад сотню проблемних питань.
Яскравий приклад вирішення одного із них – це місто Бурштин, коли ініціатива в підтримку міста Бурштина і проходження опалювального сезону, де з бюджетів громад, територіальних громад нашої області близько сім мільйонів гривень було надано Бурштинській територіальній громаді для того, щоб населення Бурштина, яке мало загрозу не пройти зимовий опалювальний період двадцять чотири двадцять п'ять, мало цю можливість зробити.
За словами міського голови Івано-Франківська Руслана Марцінківа, навіть під час війни громади вирішують найбільше питань, з якими звертаються мешканці, тому захист їх інтересів є важливою метою організації.
Які би часи не були, але оцей, оцей такий об'єднання і захист місцевого самоврядування, він завжди у всі часи був дуже важливий. В нашій культурі завжди було самоорганізація і органи місцевого самоврядування. Ми завжди прагнули на, саме на місцях вирішувати більшість проблем. І сьогодні ми можемо сказати про те, що громади, незважаючи на те, що йде жорстока московсько-українська війна, саме громади, вони є першими, які вирішують ті проблеми, які є в громадах.
Міський голова переконаний, саме місцеве самоврядування стало надійною опорою держави в тилу. Віталій Куч, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Допомога для тих, хто боронить країну. Військовослужбовцям з Прикарпаття передали десять дронів «Mavic» нічного бачення, відеопередавачі, акумулятори та сучасну комп'ютерну техніку. Необхідне забезпечення отримала десята окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс». Колишній військовослужбовець Володимир Шкварлюк каже, така допомога є вкрай важливою на передовій, адже завдяки техніці хлопці можуть давати відсіч ворогу.
Ми що лист не напишемо, ви, звичайно, завжди реагуєте і даєте, бо це дуже сильно для хлопців. Це навіть Сьогодні вони взнали, знали, що є ці дрони, вони вже емоційно інакше йдуть напереду, зовсім інакше. А коли вони прийдуть, це зовсім це їхні очі, це їхні засоби, це їхня зброя. Тому щиро вам дякуємо за підтримку.
Загальна вартість придбаного оснащення – понад два з половиною мільйони гривень. За словами очільниці області Світлани Онищук, запити від військових є постійно і важливо на них вчасно реагувати.
Ми терміново опрацьовуємо і закуповуємо те, що є вказано в листі, з параметрами і відповідними характеристиками. Такі підсилення ми здійснюємо постійно. Вчора також для наших нацгвардійців були закуплені відповідні тактичні речі. Сьогодні це десята гірсько-штурмова бригада.
Придбати необхідну техніку вдалося коштом обласного бюджету. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал чотириста два.
Щоб місто було доступним для кожного. Франківські чиновники разом із військовими виїхали на інспекцію на кріслах колісних. Аби на власному досвіді перевірити якість понижень, проїхались від вулиці Васильянок до торгового центру «Велес» по вулиці Вовчинецькій. Військовий Артем Передереєв рік тому отримав поранення і втратив обидві кінцівки. Зараз проходить реабілітацію у Франківську. Каже, така ініціатива потрібна та корисна.
Хороша ініціатива, дуже корисно, якщо, ну, я якби завжди пересуваюся на кріслі, тому є такі моменти, коли не вистачає цього, щоб так робилося десь якісь моменти, нюанси. Але тут видно, що влада намагається за цим слідкувати, що роблять, ну, самі сідають в крісла, проїжджають, дивляться, де можна проїхати. Це якби дуже потрібна річ.
Перевірили не тільки якість понижень на маршруті, але й доступність комунальних автобусів та заїзди до аптек. Такий підхід дозволяє на власному досвіді переконатися в ефективності створення безбар'єрних умов, каже заступник міського голови з питань доступності Юрій Гапончук.
Зараз проїжджаємо по вулиці Вовчинецькій, будемо сідати в комунальний транспорт, проінспектуємо комунальний транспорт знову ж таки на доступність, на знання водіїв своїх обов'язків і далі знову виходимо, знову інспектуємо, далі вже ближче до Велесу.
Наразі, кажуть у мерії, роблять лише найнеобхідніше, але роботи з доступності продовжуються.
Зробили там декілька десятків понижень, виправили деякі ділянки, які були погано зробленими свого часу або зробленими підприємцями без відповідних погоджень. Зокрема, там у нас була піцерія «Віва Італія», де взагалі там неможливо було проїхати. Так само тут зупинка біля торгового центру «Велес», ну і ділянки тротуарів, які ми доточували, тому що їх там або було в дуже поганому стані, або взагалі не було.
Ще один доступний маршрут по вулиці Вовчинецькій – значний крок до створення комфортного та інклюзивного простору, каже міський голова Руслан Марцінків.
Ще один маршрут доступний по вулиці Вовчинецькій. Бачите, ми від Велеса до центру фактично проїхали на інвалідних візках з хлопцями військовими. І дуже важливо, що ми робимо місто доступне для людей з інвалідністю, для жінок з візками. Ми просто його робимо так, як воно має бути, буде правильно. Тому дякуємо нашим захисникам, дякуємо тим хлопцям, які втратили здоров'я, і мусимо докладати зусиль, щоб місто було доступне.
Ангеліна Лис, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.
Щоб літній відпочинок на воді був безпечним. З приходом тепла водолази взялися перевіряти річки Івано-Франківська. Традиційно обстежують міське озеро та акваторії Бистриці, Солотвинської та Надвірнянської. На останній локації купальний сезон уже в розпалі. Дехто засмагає, інші активно пірнають.
Я стараюся купатися там, де я, ну, вже бував. Потрібно чистити річки після зими, тому що, наприклад, бувають ці наводнення, всякі, ну, всякий бруд може туди прибувати. І візьмо, хтось пригне, а там якась гілка або сучок, і можна поранитись. Ну і це буде погано. Тому, звісно, ліпше їх чистити. Я приходжу більше вже ближче до середини літа, то тут вже хлопці купаються, та річка досить чиста.
Купальний сезон у громаді традиційно стартує першого червня. Втім, через затяжні весняні дощі він дещо змістився. Тож фахівці тільки починають обстежувати водойми. Переважно з дна витягують каміння, скло, гілля дерев та інше побутове сміття, а також різноманітні небезпечні предмети, якими можна травмуватися. Та попри те, що річки в громаді чисті, не у всіх відведених місцях для громадського відпочинку можна пірнати у воду.
На території міста Івано-Франківська комісію Т П Н С не рекомендуємо, ще раз кажу, не рекомендуємо купатися як в міському озері, так і в наших річках. Чому? Тому що не створені умови для, ну, пляжів немає, немає рятівників і так далі. Ну, це зумовлено, якщо на озеро, це є різкий захід, там два метри починається глибина, там неможливо. А на річках вона якось так, то піднімається, то опускається ця гірська річка, і тому, на жаль, ми не можемо нічого зробити з цим. Тому це є визначені місця як громадського або масового відпочинку. Вони можуть відпочивати, загоряти, але не рекомендується купатися.
Разом з тим рятувальники нагадують, головною запорукою безпечного відпочинку на воді є суворе дотримання правил поведінки під час купання. Особливо це стосується неповнолітніх.
Перш за все, треба е, дотримуватися правил поведінки на воді, тобто не в знайомих місцях, не знаючи, не знаючи дна і рельєфу дна і місцевості, де ви відпочиваєте, спочатку потрібно обережно, акуратно перевірити, куди ви йдете у воду, і пам'ятати, що ви несете відповідальність самі за себе. Тобто переконатися, що місце, від, місце безпечне для відпочинку і що, на, на, наприклад, на дні водойми немає ніяких предметів, які несуть шкоду вашому здоров'ю.
Купальний сезон триватиме упродовж літнього сезону, а за безпекою біля водойм стежитимуть муніципали спільно з правоохоронцями. Віталія Куч, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Контролювати чистоту повітря у громадах. Вже декілька років у Івано-Франківську працює мережа станцій моніторингу якості повітря «Екосіті». Вони раз на хвилину визначають показники забрудненості повітря і надсилають їх на сервери.
У нас тут є дрібнодисперсний пил двох фракцій, є кольорова гама відображення, тобто коли у нас голубенький колір, це у нас мінімальне забруднення.
На рівень забруднення повітря впливають чимало чинників. Найчастіше найгіршої якості воно досягає з шістнадцятої до дев'ятнадцятої години вечора. Однак зараз, у зв'язку з завершенням опалювального сезону, показники покращились.
Зараз, в літній період, коли закінчився опалювальний сезон, коли ми не спалюємо велику кількість палива для обігріву наших осель, Повітря в Івано-Франківську хорошої якості. Тільки чуть-чуть впливає на погіршення якості повітря – це автомобільний транспорт. Тобто цей чинник, ну, він не нівелюється, тому що ви бачите, що збільшилася кількість мешканців в місті IvanoFrankivsk, збільшилась кількість автомобільного транспорту, ми спостерігаємо затори кожен день. І, відповідно, в час пік, коли дуже багато є автомобілів на дорозі, вони спалюють паливо і, відповідно, забруднюють повітря в місті Івано-Франківськ.
Користуватися такою станцією нескладно, розповідає керівник «Екосіті» Олексій Трилевський. Тож будь-яка людина може придбати такий пристрій та самостійно під'єднати його.
Його можна підключити до будь-якої Wi-Fi мережі. Тобто, якщо ви хочете транслювати ці дані на наш картографічний сервер, ви маєте його підключити до своєї Wi-Fi мережі. Вона через цю Wi-Fi мережу буде відправляти дані на наш сервер. Ці дані будуть відображатися щохвилинно на цьому сервері. А також, якщо у вас навіть немає з'єднання з інтернетом, ви можете зі свого смартфона підключитись до цієї станції, і на вашому смартфоні буде відображатись також ці всі дані про якість повітря.
Такі станції моніторингу якості повітря є не тільки у Франківську. сорок одиниць «Екосіті» відправили на Дніпровщину для встановлення в громадах. Там за підтримки чеських колег зараз реалізується проєкт посилення екологічного моніторингу Дніпропетровської області під час воєнного конфлікту. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Філософська мандрівка з фальшивим антрактом. У Франківському драмтеатрі відбудеться прем'єра вистави «Абсолютно вільні» від чеського режисера Давіда Зелінки. В основі постановки події та герої із творів чеських та українських письменників на тлі історичних подій. І разом з цим роздуми про те, як бути в гармонії з собою, близькими та нацією.
Téma повороtu і поворотів і в'їздів є і складне, і актуальне, і якби складне до думок, як про це думати, як це бачити. No a tvory Kundery dali dużo, ne відповідí, але нових запитань, але глибших. І це все довело до цього, що ми почали думати про цю виставу і складати тексти різних письменників.
Основою є стіл, тому що там якби де починається вся історія, де починається те, що ми е, належимо весь народ, е, країна, світ і так далі, і так далі, просто до чогось більшого. Ми всі належимо до чогось одного, і потім в якийсь момент це все розпадається і, ну, ніби як трішки руйнується, і кожен бере частинку того, до чого приналежить, бере з собою, ну, як кажуть, коли там людина їде в іншу країну, бере з собою грудку землі. Так у нас трішечки там це із столами працює.
Головною темою вистави є повернення. Повернення людей, які з різних причин покинули рідну домівку і пов'язані з цим питання. І наразі це, каже актор Владислав Демидюк, дуже болюче питання для багатьох українців, адже війна забрала у них не тільки оселі, а й частинку їхнього життя.
Для мене особисто меседж як актора те, що Ми не повинні засуджувати людей, які вимушено, я наголошую, вимушено покинули свої домівки і поїхали в свою в іншу, в іншу країну і знайшли домівку там. Ось, тому що ми ніколи їх не зрозуміємо, я ніколи їх не зрозумію, тому що ці люди втратили не просто будинок як дім, як фундамент, як якийсь камінь чи якусь цеглу. Ці люди втрачають набагато цінніше. Вони втрачають людей, свої місця, сили, свої міста втрачають. І ми повинні не засуджувати їх, а е, повинні підтримувати.
Знайомство з творчістю закордонних митців, каже директор драмтеатру Ростислав Держипільський, свідома альтернатива всьому російському, яке українцям нав'язували століттями. І театр переконаний, це місце для легалізації важливих суспільних тем, дискусій та пропрацювання травм.
Зрозуміло, що, напевно, і так чи інше ті постановки і наших зарубіжних режисерів, війна теж присутня якимось чином, або у філософських алюзіях, або як з цим жити, або, знову ж таки, таким чином ми відкриваємо для себе, себе, верніше, для світу.
Прем'єра постановки відбудеться шостого червня на камерній сцені театру. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Додати трохи світла, барв та яскравості міському антуражу. У Франківську на кільці вулиць Миру та Хоткевича розвантажувальну трансформаторну підстанцію перетворили у новий арт-об'єкт. Звели її ще торік, аби зменшити навантаження на мережі. Та ось зовнішній вигляд споруди не до кінця вписувався у довколишній простір. Щоб виправити ситуацію, підстанцію вирішили розмалювати та надати їй сенсу. На цю пропозицію відгукнувся франківський художник Ярема Стецик.
З цієї сторони ми, власне, то, що я казав, починаємо залицятися до музикантів, вон там є гітарка правильна. Тут починається автомобіль великий, гарний Каділак. І там і все воно зроблено в стріт-арті. Це я роблю це свідомо, спеціально. Кидаю фарбами, тут якісь роблю розмазню, нібито вуличний. Це в мене так не виходить, як то виходить людей природньо. Але ми взагалі теж говоримо про те, що це вулична історія.
Основний мотив зображень – діалог франківців з їхнім містом, а ще взаємодія в різних сферах життя для перемоги. Окрім цього, на підстанції розміщені ще й два шеврони. Перший – це логотип Прикарпаття Обленерго. Його розробив працівник енергокомпанії, ветеран АТО Федір Кавінський. Він має символічну назву «Поборемо тьму».
Енергетики щодня докладають максимальних зусиль, щоб, незважаючи на обстріли ворога, електроенергія рухалася нашими мережами. Так само енергетики, як і інші захисники-захисниці, вони знищують тьму ворога, щоб якнайшвидше прийшла наша світла перемога.
До творчої ідеї доєдналася також крафтова броварня «Гонір», розташована неподалік. На її логотипі зображений кінь. Він символізує силу, витривалість та наснагу працювати.
Кінь – це як символ сили, витривалості і мужності. Сьогодні, як ніколи, важливо тримати фронт не тільки на передовій, але й в тилу.
Е, Ми завжди е, з перших днів повномасштабної війни допомагали військовим, підтримували волонтерські ініціативи.
До слова, це вже четверта арт-підстанція в обласному центрі, ще три розміщені в середмісті Франківська. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал чотириста два.